Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, купа знижок на кухонні дрібниці. Не пропусти, запрошую до перегляду. По акції набір посуду фарфорова з малюнком вишні, чашка плюс блюдце в коробці 169 гривень. По знижці набір посуду порцелянова хвилястий, чашка плюс блюдце, є різні кольори, в коробці 199 гривень. Коштував набір 249. Набір стопок металевих в чохлі 4 штуки 88 гривень. Штопор пневматичний пластик в коробці 49. Виделка кухонна для м'яса метал з чорною ручкою на блістері Алма 49 гривень. Форма для льоду силікон круглий, великий, 4 відділа 39 гривень, коштувала 49. Набір форм для випікання кексів метал 6 штук на блістері 44 гривні. Форма для випікання силікон, сердечки, сірий колір 12 штук в листі 129 гривень, коштувала 169. Рукавиця прихватка кухонна, силікон з принтом в асортименті 119 гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з герметичною кришкою 149 гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний більшого розміру Maxi Fresh 169 гривень. Гарна знижка сковорода алюмінієва антипригарна, густо Хайлен Мате, діаметр 28 см, 289 гривень, коштувала 349. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр 18 см, 49. Тарілка глибока скляна Люмінарк Зелія Блек 55 гривень. По акції тарілка десертна порцелянова візерунок, діаметр 20 см, 59 гривень. Форма для запікання скляна квадратна ребриста. В коробці Барарт 189 гривень, коштувала 229. Фляга металева 180 мл, в коробці 64 гривні.
Тарілка скляна прямокутна Барміолі Парма, українське етно 99. Відокремлювач для яйця металевий Мажура 39 гривень, коштував 55. Ніж столовий, нержавіюча сталь, без візерунка 29 гривень. Інструмент кухонний для цитрусів, двосторонній на блістері 39. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою 55 гривень. Склянка висока, кома колос, колір рожевий зелений 34 гривні. По акції склянка низька, українське етно 295 мл 39. По знижці ємність для спецій, скляна з ложкою, для меду, саріна, різні кольори 27 гривень. Контейнер круглий на закрутці, вінтаж 0,22 літра 12 гривень. Чашка керамічна коньячна, День козацтва в упаковці 400 мл 59 гривень, коштувала 77. Класнюча новинка, набір посуду Excellent House, різдвяний, в наборі два предмета, чашка, ложка золота з декором 249 гривень. По знижці кошик фритюрниця для закусок, метал з ручкою 109 гривень. Келих для коньяку скляний Рамона 260 мл 29. Соковитискач ручний скляний з ємністю Саріна, різні кольори 99 гривень. Форма для приготування яєчні силікон, серце, рожевий червоний колір 22 гривні. Форма для випікання силікон кругла. Ведмедики 6 штук в листі, зелений білий колір 88 гривень. Шикарна новинка, форма для випікання силікон, синій колір, профсіл, котики, 4 штуки в листі 59 гривень. По знижці лоток для зберігання яєць пластик, Санпласт 69 гривень, коштувала 88. Підставка для зберігання яєць пластик, 3 ярусна 169. Набір підставок для столових приборів пластик в наборі 3 штуки 149.
Склянка висока, Уніглес Діамант, прозора 265 мл 19. По акції піала скляна фігурна кольорова з золотим обідком, маленька 55 гривень. Салатник скляний фігурний кольоровий 59 гривень. По знижці друшляк складний круглий, двоколірний, білий сірий колір 58. Миска друшляк складна кругла, двоколірна 64 гривні. Стакан скляний з подвійними стінками 88, коштував 109. По акції форма для випікання металева з защіпкою Алма кругла. Об'єм 28 см, розміри з антипригарним покриттям 129. Салатник фарфоровий з принтом. В асортименті різні малюнки 49 гривень. Вінчик для збивання силікон з дерев'яною ручкою на блістері 39 гривень. Кошик для зберігання у холодильник пластик з ручками прозорий 88. Ланчбокс пластиковий прямокутний Економікс, однотонний колір 750 мл. В асортименті є різні кольори 33 гривні, коштував 39. Ножиці кухонні для нарізання зелені на блістері є чорні, зелені 77 гривень. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, неон 54. Тарілка обідня фарфорова день-ніч великого розміру 99. Відкривачка для пляшок у вигляді фруктів морозива на блістері 34 гривні. Ложка для спагетті силікон з дерев'яною ручкою, білий колір 58.
Аполлонний кухонний силікон з дерев'яною ручкою, зелений колір 55 гривень. Ємність для сипучих скляна з дерев'яною кришкою 119. Кухоль порцеляновий, Грація, візерунок 330 мл 55. Миска пластик кругла без кришки Follow Me великого розміру 55 гривень. Таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом лимон 60 хвилин 58 гривень. Форма для льоду силікон кругла, велика, 8 відділів 77 гривень, коштувала 99. Підставка для кухонного приладдя Альпіна, різні кольори 44 гривні. Стакан пластиковий 400 мл, пласторг, різні кольори 11. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою в коробці 24 гривні. Соковитискач ручний пластиковий з ємністю 600 мл, зелений жовтий колір 39. Інструмент кухонний 3 в 1, піпетка, пензлик плюс гулка 119. Келих для вина скляний ребристий, перламутр 77 гривень. По акції лопатка кухонна порцелянова різдвяна 84 гривні. Соусниця скляна з ручкою, прозора 55. Сокира кухонна на блістері 119. По акції овочерізка підстругачка для моркви. Рожевий блакитний колір 22 гривні. Дошка кухонна пластикова прямокутна, білий колір, сіра окантовка 84. По акції пітчер для молока. В коробці 199 гривень, коштував 249. Маслянка кухонна бамбук плюс прозорий пластик 54.
Контейнер харчовий з ручками 0,85 літрів 22. Бокс універсальний з ручками 0,6 літрів, мультибокс 17. Набір контейнерів харчових пластикових Holy Life 0,8 літрів, 1,3 літра, 2,3 літра 119. Бомба для ванн з сюрпризом 100 грам 47 гривень. Гель для душу Алівера, фруктовий коктейль 300 мл 16. Паста зубна G Cosmetic Fresh Mint 50 мл 19. Маска для губ Лавіт на блістері 47 гривень. Бальзам Тін для губ Лавіт 32. Крем для обличчя Доктор Санте Какумбер 50 мл 84. Маска для проблемної шкіри обличчя 150 мл 84 гривні. Молочко очищуюче 64. Піна для очищування проблемної шкіри антибактеріальна 74. Крем мило тверде Янка Гранат Ваніль 200 грам 37 гривень. Набір мила туалетного Шик оливкова 47. Крем мило рідке Міо Б'юті Сакура 49. Крем мило рідке Алівера ніжний манго 900 мл в асортименті 37 гривень.
Нет, я их не дам.
Крем мило рідке Нектар мед з молоком Дойпак 1000 мл 42 гривні. Рушник паперовий Сафі зелений 1 рулон 24. Засіб для миття підлоги поверхонь Сіла Стоп запах 1 літр 99. По знижці сидіння для унітазу пластик, білий колір з кришкою Санітпласт 179 гривень, коштувала 229. Контейнер для дрібничок пластик з кришкою Тітіс 29.
Набір рукавичок вінілових Фрекенбок 14 штук, розмір М, 44 гривні. Насадка для змішувача Excellent House на блістері 44 гривні. Футляр для зубних щіток пасти. Пластик, є різні кольори 55. Органайзер для смітних пакетів. Пластиковий настінний 17. Губка для прибирання універсальна фіна, одна штука 24 гривні. Велика знижка 34%, подушка декоративна квадратна з принтом дерева. Є різні кольори 99 гривень, коштувала 149. Килимок придверний листочок з написом Hello, є різні кольори. Знижка 34%, 99 гривень. Килимок побутовий текстильний, розміри 40 на 60 з написом Welcome, з малюнком котик 99 гривень. Тримач для туалетного паперу пластиковий, сірий колір 34. Пакети для сміття екологічні, зелені, 60 літрів, 20 штук 34. Пакети для сміття Optimal чорні, 240 літрів, 5 штук 55. Кошик для зберігання пластик без кришки Soft Chef 44 гривні. Гарна ціна плед дитячий мікрофібра Wonder Time. Різні малюнки 64 гривні, коштував 99. Плед полуторний флісовий з осіннім принтом. Розміри 150 на 200 см, 179 гривень, коштував 249. Плед полуторний флісовий з осіннім двостороннім принтом. Розміри 150 на 200, 349. Плед дитячий, мікрофібра, світиться у темряві, різні кольори 109 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам гарного дня, тільки хороших новин. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.